Всім привіт! Це Counter-Strike два і в нас нова карта з майстерні Steam Mocha. В цьому випуску ми поговоримо про карту, цю гарну світлу, і ще поговоримо про нові оновлення, які нас чекають ближчим часом. Давайте подивимося цю карту. Зайдемо за контртерористів.
Let's go, everyone.
Така заставочка у нас красива.
Get ready, folks.
Бачимо перед собою цей завод, його хочуть захопити терористи. От ми його маємо відбивати. Дивіться, як тут все гарно. Мені от такий дракончик є. Десь на якійсь зброї, мені здається, підскажете мені в коментарях. Оцей дракончик. Це є... Була карта ця в Counter-Strike GO. Це ремейк цієї карти, повністю перероблена. І багато деталізовано, і гарний звук зроблений. Ну, постаралися над цією картою розробники. Зелень, дивіться, яка гарна, листочки. Дуже все гарно зроблено. Тут бачимо міст з поїздом, на якому перевозять цю, напевне, що каву. Тут ще якусь реставрацію роблять цього моста. От. Це у нас ми прийшли на А позицію. Ще є Б позиція. Тут дві позиції маємо. Тут так гарно можна обходити. Сюди залізти можна лише на цемент, ось сюди. Сюди більше ніде не можна залізти. Тут все отак. Таким чином. У нас є стрілочка, щоб ми не заблудилися на цій карті. Тут дуже гарні квіти зроблено. Пальма мені сподобалася, теж гарно зроблено. Я таке виконання ще пальми не бачив ні на яких картах. Гарно дерева зроблені. І досить так детально, от навіть задній план, досить детально пропрацьований, бачите, і графіті, і там ровер стоїть. Відчувається, що це така жива карта. Тут набережна, подивіться, як гарно зроблено. Водичка.
Я думаю, що це ще навіть не кінцевий результат, що вони ще, ще будуть щось пропрацьовувати. Ви бачите, тут якісь є ще деталі у нас стоять на карті. От, значить, вони ще будуть дороблювати цю карту до кінця, і ще вона буде красивіша, ця карта. Якщо її візьмуть Counter-Strike два. Бо Counter-Strike GO її взяли, цю карту. І вона набагато гірше виглядала, це набагато гарніше виглядає. По декораціям, по всьому. Як ми бачимо. От. Реклама кави. Деякі неправильно читають моча. Мока, правильно. Це іспанською. То десь в Колумбії містечко. Такі кімнати пропрацьовано, гарно зроблено. Тут теж є двері, що можна відкривати, бачите. Оце ми попадаємо на завод. Тут бомбу заложувати, це вже Б позиція. Давайте обійдемо. Я вже на цій заблудився карті. Так, треба по очереді трошки йти, вона гарна і я все роздивляюся. Думаю, що вона вам сподобається. І в скорому часі ми її побачимо. Counter-Strike два у нас цю карту. Ну, тут двері відкриваються? Ні, не відкриваються. Перший раз зайшов на неї, я думаю, десь я її бачив, цю карту, але щось воно не таке. Але вони її просто гарно переробили, тому я так, ніби позиції оцей, по цьому грузовику, там ще там по якихось позиціях, так ніби її пізнав по е, цьому приміщенні, от, виробництву кави. Тут ще є таке. Так, ми вже сюди ходили. Так, ми сюди ходили, тут телевізор. Я просто сюди зіскочив. Угу. Я сюди вже не пішов. Зрозуміло. Так, пройдемося далі, щоб подивитися цю карту. І ще хотілося вам про оновлення, що в скорому часі буде. Ви роздивляєтеся карту, а я вам розкажу про оновлення. В вересні планується десь з десятого дванадцятого або сімнадцятого дев'ятнадцятого якісь оновлення. От. Але як це буде, як вони все-все запізнюються і роблять, чи вони, ну, вони планували на цю дату щось випустити нам цікаве. Це вже через тиждень, значить нас буде чекати. Щось цікаве. Приблизно. Або через два тижні. Ну.
Ретейк в них вже готовий. Але вони чомусь його ще не видають, напевне, все хочуть разом. Ну, і нас ще щось чекає дивне таке, бо розроблюють для двох е, агентів, що в них може щось мінятися. Таке, якби там, можливо, якісь в них е, аксесуари, можна так сказати, мінятися. Бронежилет чи ще щось може отакого плану. А це можливо бути тільки в Danger Zone, розумієте? І це теж дає на думки, можливо, вони і Danger Zone вже працюють. І вже щось буде цікаве. Тому що там було два агента якраз, їх двоє було. Тому це буде досить цікаво, якщо вони зроблять Danger Zone нам до кінця цього року. А можливо, вони ще це довго, бо деякі проекти у них і стоять і рік, і два. Тому що це може бути і заготовки. А може щось бути і інше. От ви собі думайте, що це може бути. А я вас на отакі думки націлив. Дуже гарна карта, я не знаю, чи вам сподобалося. Пишіть, розказуйте в коментарях, як вам ця карта. Це буде наш канал трошечки просувати, тому це досить потрібно. І що ви щось писали, якісь коментарі. Ну і підписуйтеся, і друзям дайте ці відео дивитися, щоб теж, якщо їм сподобається, щоб вони теж підписувалися і дивилися моє відео. Я тут, як бачите, все цікаве розказую, і розказую про нове оновлення, і про нові карти. Думаю, вам буде це цікаво. Всім дякую за увагу і до нових карт, до нових зустрічей. Всім па-па!